За повідомленням Білгород-Дністровського відокремленого підрозділу Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб, в пробах води Дністровського лиману станом на 18 червня 2023 року виділено холероподібний вібріон першої групи по Хайбергу. Він може викликати захворювання на гострі кишкові інфекції. У зв'язку із суттєвим погіршенням стану води у відкритих водоймах і реальної небезпеки для здоров'я населення, купання людей та вилов риби у водоймах лиману суворо заборонено. Тому ще раз наголошуємо на необхідності дотримання санітарно-гігієнічних норм кожним, аби не погіршити ще й санепідситуацію, яка також на контролі, зазначає директор установи Тетяна Дорошенко.
Власна гігієна, дотримання правил особистої гігієни є запорука нашого з вами здоров'я. Що таке холера? Холера – це хвороба брудних рук. Тобто основне правило – мити руки, як завжди. Крім стану питної води, поверхневих водойм, ми контролюємо і епідситуацію щодо захворюваності в усьому новоствореному районі. На сьогоднішній день санепідситуація щодо захворюваності є стабільною. Да, ми фіксуємо ріст кишкових інфекцій, але це є сезонним явищем, яке в нас відбувається постійно. При проведенні епідемічних розслідувань випадків встановлено банальне недотримання особистої гігієни. При проведенні факторного аналізу жоден випадок захворювання не пов'язаний з водним фактором, що для нас сьогодні є дуже важливим. Всі випадки пов'язані з недотриманням правил приготування їжі, зберігання їжі, також вживанням в їжу м'ясних, молочних, рибних продуктів, куплених на ринку, і в тому числі і на стихійних ринках району, а також вживання фруктів і овочів немитих або неякісно оброблених. Не рекомендовано використовувати воду з колодязів, тому що це є неглибинні підземні джерела питного водопостачання, тому бажано не використовувати таку воду.
Отож, перш за все, особиста гігієна. Вода бутильована або кип'ячена, миті овочі та фрукти. Не вживаємо рибу та морепродукти невідомого походження, ні продуктам зі стихійних ринків. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.